Розглянемо таку характеристику функції, як парність і непарність. Парною називається функція, у якої область визначення симетрична відносно початку відліку і виконується така рівність. F від мінус х дорівнює f від x. Непарною називається функція, область визначення якої симетрична відносно початку відліку, так само як і в попередній, і виконується рівність f від мінус х дорівнює мінус f від x. Якщо хоча б одна з цих умов не виконується, в такому випадку функція не є ні парною, ні непарною. Розберемось спочатку із поняттям симетричності області визначення функції. Множина називається симетричною відносно початку відліку, якщо для будь-якого числа із цієї множини протилежне число також належить цій множині. Зрозуміло, що множина дійсних чисел є симетричною відносно початку відліку. Розглянемо кілька прикладів дослідження функції на парність-непарність. Y дорівнює два ікс у шостому степені мінус три ікс у четвертому степені. Для того, щоб перевірити, чи є функція парною або непарною, слід виконати кілька кроків. Перший крок – знайти область визначення цієї функції і перевірити її, є вона симетричною відносно початку відліку чи ні. Якщо область визначення функції не є симетричною відносно початку відліку, то робимо висновок, що дана функція не є ні парною, ні непарною. Якщо область визначення функції симетрична відносно початку відліку, то перевіряємо другу умову. А саме, f від мінус х дорівнює мінус f від x, в цьому випадку функція буде непарною, або f від мінус х дорівнює f від x, в цьому випадку функція буде парною. Якщо ні перша, ні друга умови не виконуються, то функція знову буде ні парною, ні непарною. Отже, знаходимо область визначення даної функції. Оскільки вона виражається многочленом, то ясно, що область визначення цієї функції є множина всіх дійсних чисел. А множина всіх дійсних чисел є симетричною відносно початку відліку. Таким чином переходимо до перевірки другої умови. Y від мінус х дорівнює мінус х підставляємо сюди замість незалежної змінної. два мінус х у шостому степені відняти три мінус х у четвертому степені. Дорівнює. Ми знаємо, що парні степені протилежних чисел рівні між собою. Тому даний вираз можна переписати у вигляді два ікс у шостому відняти три ікс у четвертому степені. Тобто ми записали з вами ось у такому вигляді. Це означає, що даний вираз це і є y від x. Тобто виконується умова y від мінус х дорівнює y від x, умова парності даної функції. Отже, функція ця є парною. Ще один приклад. F від x дорівнює три ікс поділити х у квадраті мінус двадцять п'ять. Знаходимо область визначення функції. Перший крок. Область визначення будуть усі числа, крім тих, які перетворюють знаменник у нуль. Тобто, крім чисел п'ять і мінус п'ять. Отже, d від f дорівнює від мінус нескінченності до мінус п'яти, кругла дужка, від мінус п'яти до п'яти, кругла дужка, від п'яти до плюс нескінченності. Дана множина є симетричною відносно початку відліку, оскільки для будь-якого числа із цієї множини протилежне число також належить цій множині. О, число п'ять і мінус п'ять протилежні числа, і якраз вони не належать області визначення функції. Отже, перевіряємо другу умову. Знаходимо значення f від мінус х. Підставляємо мінус х у формулу функції. Одержимо три множити на мінус х, розділити мінус х у квадраті відняти двадцять п'ять. три множити на мінус х буде мінус три ікс. Ми взагалі цей мінус винесемо перед дробом. А парний степень від'ємного числа дорівнює парному степеню протилежного йому, тобто х у квадраті мінус двадцять п'ять. Ось подивіться на цю частинку виразу. Це і є вираз, яким описується дана функція. Але перед цим виразом є знак мінус. Це означає, що ми можемо це записати як мінус f від x. F від x, оце в нас є це, що тут обведено овалом. Таким чином виконується умова непарності, тому дана функція є непарною.